Реабілітація у віртуальній реальності. В Івано-Франківську для ветеранів організували сеанс терапії з використанням шолому віртуальної реальності. Як усе відбувалося, бачили наші журналісти.
VR-шоломи як інструмент терапії в Україні почали використовувати кілька років тому. В Домі воїна такий метод психологічної реабілітації застосовують уперше.
Це не є новинка. Тобто в людей більше таке враження, що такі речі вони пов'язані з іграми, да, Sony PlayStation, якісь такі асоціації. Насправді VR-шолом вже давно вийшов з цих рамок, його давно вже в різних країнах застосовують у медицині, в реабілітації.
У невеликій кімнаті ветеранського простору близько десятка захисників. Усі вони погодилися спробувати на собі, що таке шоломи віртуальної реальності. Авторка методики Людмила Хімейчук, медикиня за фахом, яка створює картини для медитації. Її даяти у VR-шоломі і змогли побачити військові.
Мінімум 16 годин, якщо організм без їжі, та там руки такі білі. Це підходить також і для військовослужбовців, підходить для людей переселених, хто відповідно зустрічається часто зі стресами. Для людей, в кого є близькі на фронті, і відповідно вони стикаються з стресом кожного дня. Тобто ця методика допомагає трішечки розслабитись і покращити свій стан.
Олег Микитин шолом віртуальної реальності випробовує першим.
Тут є музичка, її можна підкручувати, ось отак от, а можна скручувати.
З війни чоловік повернувся рік тому, служив прикордонником на Сумщині і вже близько місяця проходить реабілітацію у Домі воїна.
Я вперше взагалі вдягнув цей шолом, я не знав, що таке молодь. Звісно, вона більше цим користується в ігрових аспектах. Якщо воно буде допомагати, і дійсно буде доказово, що воно допомагає в лікуванні станів, після які отримали хлопці на війні, так, ну, безперечно, це добре.
Тривалість сеансу медитації для кожного 5 хвилин. Увесь цей час людина під тиху музику дивиться на зображення картин.
Я думаю, що чим більше буде різних методик, чим більше буде різних засобів, там, підходів в психотерапії, це буде тільки на користь цьому процесу. Тому що кожна людина є індивідуальна, і сама психотерапія є дуже таким якби суб'єктивним процесом. Те, що підходить і працює для когось, може не працювати для іншого. І я думаю, що це доречно так само залучати і цифрові технології. Особливо це могло би працювати для молоді, для людей таких, Міленіалів, як то зараз кажуть.
Поряд з військовими психологи, які із ними працюють. Певні, таку терапію треба проводити у комплексі із курсом реабілітації.
Ігровий елемент терапії, так, він не настільки стигматизований, не настільки може лякати, як саме звернення до психолога чи психотерапевта. А ефективність може принести не меншу для зняття напруги, для релаксації. Та? Тобто саме даний елемент терапії може бути як заохочення звернення по допомогу.
За словами працівників дому воїна, з першого разу визначити ефективність такої терапії важко, тож ветеранів запрошуватимуть ще.